Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні в нас знову дуже скучна тема. Програмувати ми будемо мало, але це треба пройти, бо воно іноді, ну, може бути корисним. Сьогодні я хочу поговорити про escape послідовність. В попередньому відео я розповідав про таблицю ASCII, і в нас перші символи, там від першого, від нуля точніше, до 30 якогось, в нас були пусті символи. Це були якраз escape послідовність. Що це таке? Давайте знову ми виведемо нашу таблицю та подивимось, як воно працює. Відкомпілюємо нашу програму та подивимось. Ось що в нас вийшло. Тобто перші символи ми бачимо. Давайте ще трохи його переробимо. Супер. Тепер виглядає добре. Так, тут ми бачимо, що з нуля і до 32 ми не бачимо, що в нас там коїться. Це тут насправді є escape послідовність. Що це таке? Ось в мене вже відкрита вкладка, і тут ми бачимо. Перший символ 0 – це термінальний 0, його ще називають. Цей символ не виконує дій. Деякі термінали зображують його як пробіл, але це неправильно. Часто 0 використовують для позначення кінця ланцюжка символів, наприклад, мови C. Ми ще будемо дивитись, розглядати стрічки як тип даних і мови C, там насправді це масив даних char, а в C++ там вже є свій тип даних, він називається string. Ми до нього ще дійдемо, це, мабуть, буде наступне відео. Ми це подивимось. І там будемо ми використовувати ось цей термінальний 0. Це тут можна ще пояснити ось керувальні символи. Елементи кодування символів, які не відображаються графічно, але використовуються для керування пристроями, організації пересилання даних і інших цілей. Наприклад, принтер. Якщо він печатає там посимвольно, то саме так воно і працює. Он, початок тексту, початок заголовку, Кінець передачі, запит, підтвердження. Ну, зараз це не використовується, але воно все ж є. Звуковий сигнал можна спробувати, але, скоріш за все, в нас не спрацює, бо потрібен динамік, котрий є системним в системному блоці, і зазвичай його вже ніхто не ставить. Тобто ми можемо вивести або просто ось так символ, escape послідовність, і перейти на нову стрічку. Давайте спробуємо. Ні, звуку в нас не було. Це може спрацювати на ноутбуку. Якщо ви самі там спробуєте, ви можете в коментарях написати, чи працює у вас на ноутбуку. Там системні динаміки використовуються, вони перенаправляються. Так, роздивимось тепер ось цей символ. Переміщає позицію курсора на один символ назад та стирає попередній символ, якщо він існував. Давайте ми виведемо якийсь текст. Будемо працювати з цим. І давайте тут використаємо. Ми маємо стерти два символи ST. Давайте відкомпілюємо та подивимося. Якийсь текст. Ні, в нас він вийшов. Він, мабуть, потім. Ось тут ми його тоді використаємо. Він пишеться без жодних подвійних крапок. На один символ назад та стирає. Так, тому в нас тоді не спрацювало. Якийсь текст. Він в нас два символи стер. А чому там не захотів? Давайте ще раз спробуємо три символи стерти. Ні, не захотів. Тоді я не знаю, як він працює. Може, ось ці три він видалить. Ні, тут спрацював. Ага, тобто в ньому логіка. Якщо це не кінець стрічки, то він буде стирати. Я зрозумів. Тут, мабуть, написано. Та ні, тут не написано. Ну, якось так. Це звичайна табуляція. Наступний символ у нас дев'ятий. Це табуляція. Табуляція – це форматування тексту. Ну, наприклад, ось тут в нас починалось з початку стрічки, а тут ми можемо його здвинути і зробити це як наче заголовок. Ми можемо використовувати декілька їх. І здвинемо ще. Зазвичай табуляція – це 4 символи. Якщо ми ось тут натиснемо Tab і порахуємо 1, 2, 3, 4. В консолі чомусь виводить більше, ніж 4. Я не знаю чому. Так. Це переход на один рядок вниз. Це в нас спрацює так само, як ось цей endl. Ми можемо це перевірити. Ставимо ось сюди, ось так.
І в нас стрічка розбилась. Ось так, на дві стрічки. На інший рядок перейшов. Це вертикальна табуляція. Це в нас, якщо терміналом є принтер, цей символ примусово завершує друк на поточній сторінці. Іншими словами, після цього символа друк розпочинається на новій сторінці. Ага. Якщо це екран, він очищується. Давайте спробуємо. Ми там пропустили вертикальну табуляцію. Спробуємо, як вона працює. Ось так вона працює. Тобто переходить на іншу стрічку і здвигає текст. Зрозуміло. Тут ми спробуємо F. Що він робить? Він нічого нам не зробив. Спрацював так само. Якщо ми ще тут ось так зробимо, що в нас вийде? На нову стрічку перейшло. І наступний в нас символ — це символ R, переміщує позицію друку в крайнє ліве положення. Так, ну в нас він буде, скоріш за все, просто так. Він видаляє стрічку і пише наступний текст. Ось тут. З цим ми теж розібрались. Ну, наступні тут вже в нас не використовуються в консолі. Delete, але в ньому нічого немає. А, це 127 символ. Ось так працюють escape послідовності. Їх небагато, їх завчити, ну, не треба. Зазвичай, якщо буде використовуватися, то ось цей символ — це перехід на іншу стрічку, символ табуляції та символ вертикальної табуляції. Ну і термінальний 0, якщо ви будете працювати зі стрічками, як це працює в мові C. Ну а на цьому в мене все. Ось таке відео в мене вийшло. Ставте лайки, підписуйтесь. До скорих зустрічей. Пока.